Битва з рейдерством триває. Житомирська кондитерська фабрика відстоює свої права у суді. Сьогодні члени наглядової ради компанії заявили про ухвалу Житомирського суду, яка припиняє незаконні дії проти підприємства, та згідно з якою його мають відновити у реєстрі.
Якщо ми зможемо запустити підприємство, то ми будемо запускати, тому що ми палац розміру.
Більше того, голова наглядової ради Ігор Бойко повідомив про нових дійових осіб, помічених у справі.
Ідеологічна і, так як кажуть, криша – це пан Пашинський, фінансист – це пан Тищенко, виконавець основної схеми по документах – це Петренко, міністр юстиції, який давав прямі вказівки керівнику відділу юстиції Житомирської області.
За словами членів наглядової ради, саме очільник управління юстиції в Житомирській області Олег Горай дав вказівку зняти підприємство з єдиного держреєстру. Після чого заявив, готовий поновити його за письмового розпорядження міністра юстиції Павла Петренка. Аби вирішити ситуацію, більше тисячі працівників компанії сьогодні написали лист звернення до міністра. Кажуть, якщо в найближчі дні роботу не продовжать, вони залишаться без заробітної платні, адже рахунки фабрики і досі заморожені. А виправити ситуацію можуть тільки у Мін'юсті.
Ми розуміємо, якщо вже втрутились в систему єдиного реєстра і від імені нотаріуса вчинили нотаріальну дію по передачі майна, тобто хто міг дати ключі від реєстру, да, і від імені нотаріуса вчинити, якщо ці ключі видаються Міністерством юстиції, підпорядкованим органам? Ну, тут не треба довго думати. І знову у нас юстиція пособничає в цьому запитанні.
За умови, якщо Петренко напише відповідне розпорядження до Житомирського управління юстиції, підприємство поновлять у єдиному державному реєстрі, Житомирська кондитерська фабрика готова вже завтра відновити свою роботу, аби не залишати більш як 2000 робітників без заробітку, а місто без основного платника податків.